Діти з особливими потребами показали, чому навчилися за перший семестр у центрі розвитку дитини. На театралізованому іспиті були журналісти С Т Н.
Це Ліна Лабрадор Ретривер. Вона працює в центрі розвитку дитини «Я плюс сім'я». Більше дев'яти років допомагає дітям з особливими потребами соціально адаптуватися.
Собака допомагає появі жестової мови, тому що діти з особливими потребами, вони, звісно, мають і затримку мовленевого розвитку.
Цей заклад єдиний у столиці та в Україні, який працює за методикою каністерапії. Вона допомагає розвитку розумових і емоційних здібностей, поліпшенню рухових функцій і моторики, а також сприяє реабілітації та соціальній адаптації особливих дітей.
Включається друга сигнальна система, включається е, інтелект. І це те, чого ми добиваємося. Дитина починає мислити не е, образами, а е, словами. Оце те, чого ми е, досягаємо.
У центрі працюють сорок людей – практичні психологи, вихователі, кінологи, каністерапевти і всі професіонали своєї справи.
Здесь э, очень-очень душевные отношения, здесь очень м, все педагоги, все психологи м, очень заинтересованы в трудах своей работы. Не просто пришли, отработали, получили деньги, они именно заинтересованы, они работают на результат.
Завдяки таким заняттям особлива дитина здобуває життєво необхідні навички спілкування. Після цього малюк вже може йти до інклюзивної групи дитсадка, де його навчатимуть далі і допомагатимуть готуватися до школи. Ольга Кисилевич, Дмитро Оліфанов, телеканал Київ.